Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям-пам-пам, тирям-пам-пам.
О, привіт.
А що ти робиш? Я тебе шукаю кругом. Ну, привіт. А що ти не бачиш? Виноград обрізаю. Ну, красавчик, молодець. А з чубуками то що будеш робити? Дурне, дурне питання. Я ж викидаю або спалюю їх. А що з ними ще можна робити? Мені здається, це якесь марнотратство. З них же можна саджанці зробити. Саджанці зробити то можна, але мені не потрібні. Дивись, які в мене ще того винограду є. Так що я не бачу в цьому сенс. Тобі, може, і не потрібні, а от я би собі посадив парочку. А ну, покажи краще, як саджанці зробити з них. Ой, добре, покажу. Зараз тільки виберу добрий черенок і покажу тобі. Ну що, пішли? Так, ну що, для початку роботи ми прибираємо зі стола. Вибрали гарну лозу, або що називають чубук. Це минулорічного прироста, що був грубенький, товстенький. І що? Обрізаємо під бруньку під кутом 45 градусів. І можемо лишити зверху дві бруньки, а можемо одну. Якщо у нас лози достатньо, можна зробити такий довгий чинок. А якщо у нас її мало, то робимо одну. Ну, як у нас, от, наприклад. Зрізаємо на висоті 2 см від найближчої бруньки для всихання і маємо ось такий черенок. Ось. 45 градусів. І тут на зріз. Після цього беремо горщик уже з торфом і просто в нього садимо. Все. Трішки тепла, сонечка, і наш саджанець буде рости. Ну, красавчик, молодець. Якщо хочеш вирощувати саджанці і не знаєш, де купити горщики, на Ідея Сад у них завжди гарна ціна і якість, тим паче в них власний імпорт. Тому кращий варіанту ти не знайдеш. А якщо ти не знаєш, де взяти лозу і гарні сорта, також на Ідея Сад заходиш в посилання в коментарях і переходь на сайт. Десятки класних сортів чекає на тебе. Дякую тобі, я пішов. Буду робити собі саджанці.
О! Таран-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. О, танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а дівчина з козаком, тирям-пам-пам, тирям-пам-пам.